двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року мого дядю Перепелицю Єгора Олександровича було затримано силоміць та позбавлено волі, певно, що співробітниками Т Ц К. Він йшов вулицею, і особи в військовій формі його затримали, побили. Є відповідні відеозаписи, де видно, що йому наносили удари в область обличчя, в голові, тулубу. Є показання свідків. Ми викликали поліцію, вона це все зафіксувала. Я дуже хочу, щоб був розголос всього цього, і щоб справа та провадження, яке буде від-, було відкрите полі Національною поліцією, мало розголос і мало продовження, і винні особи понесли покарання. Станом на зараз, двадцять восьме вересня, чотири п'ятдесят ранку за київським часом, ми не знаємо, де знаходиться Перепелиця Єгор Олександрович, в якому він стані. Я хочу додати, що двадцять третього червня, це менше ні-, це три місяці по тому, в будинок Єгора прилетіла ракета. Його батько був вбитий, мій дідусь. Єгор залишився чудом живий, дякувати Богу. Але з численними травмами. Станом на зараз в нас є всі підтверджуючі документи, що він проходить лікування, що його стан тяжкий і що він не може просто-напросто робити фізичні вправи, не кажучи про те, що відбувати на, так би мовити, позиції. Бо коли через тільки п'ять годин він зв'язався з нами, він сказав, що В Л К він пройшов за п'ять хвилин, жодної можливості надати будь-які документи йому не надали. Були порушені всі процесуальні права. Я розумію, що може комусь кумедно чути, що процесуальні права мають бути дотримані, але так, людина знаходиться в важкому стані. Він просто-напросто може не дожити до завтрашнього дня, тому що він дійсно в важкому стані. У нас є ці підтвердження, є кримінальне провадження за фактом обстрілу його будинку, який зруйнований, де загинув його батько, де зазначено, що він потерпіла особа, є стаціонар, є всі лікарняні виписки, але нам не дали можливості це все надати, аби то задля того, щоб просто врятувати життя Перепелицю Єгору. Я дуже хочу, щоб це отримало розголос. Я звертаюсь до простих людей, до громадянин України. Буду ініціювати звернення до уповноваженого України з прав людини, інших діячів, про те, щоб був розголос в цій справі, про те, щоб ми визволили Перепелицю Єгора, про те, щоб його життя було врятовано.